Вітаємо, шановні глядачі! Ми раді вітати вас на презентації про швидкозбірні бункери від компанії «Teploenergo». Мене звати Денис, і я представляю українську компанію «Teploenergo». Сьогодні я розповім вам про наші інноваційні захисні споруди, призначені як для цивільних, так і для військових потреб. «Teploenergo» – провідна українська компанія з понад 30-річним досвідом у виробництві теплотехнічного обладнання. Ми першими в Україні розробили розбірні пластинчасті теплообмінники, теплові пункти та насосні станції. Також виготовляємо інноваційні теплогенератори для агросектору. Наші продукти відповідають найвищим міжнародним стандартам, що підтверджено патентами та сертифікатами ISO 9001 і ISO 14001. Основні переваги наших укриттів. Головна перевага наших укриттів полягає в їх конструкції з високоміцного гофрованого металу з водонепроникною мембраною. На відміну від залізобетонних конструкцій, люди захищені від уламків бетону навіть при прямому влученні. Унікальна конструкція забезпечує декілька ключових переваг: швидкий монтаж завдяки компактним розмірам та малій вазі, відмінний захист порівняно з бетонними конструкціями, оптимальна система вентиляції, бічний вхід для зручного доступу, універсальне використання як у воєнний, так і в мирний час. Базова комплектація наших швидкозбірних бункерів ретельно продумана. При ширині до 8,5 метрів та регульованій довжині вони забезпечують достатній простір для різних цілей. Конструкція з оцинкованого листа товщиною 3 мм забезпечує максимальну стабільність при вазі лише 3,5 тонни. Стандартне обладнання включає два посилених входи, ефективну систему вентиляції, пічне опалення та міцну дерев'яну підлогу. Внутрішній простір покритий високоякісною полімерною фарбою, що не лише покращує естетику, але й гарантує довготривалий захист. Наші укриття відрізняються універсальністю застосування. У цивільному секторі вони встановлюються біля приватних будинків, готелів та оздоровчих закладів. Особливо важливе їх використання в громадських закладах, таких як школи, дитячі садки та медичні установи. Для критичної інфраструктури, такої як теплопостачання та водоканали, вони забезпечують необхідний захист. У мирний час укриття можна творчо переобладнати для зберігання, вирощування грибів або зберігання вина. Така гнучкість робить їх стійкою інвестицією. Швидка збірка є однією з ключових переваг наших укриттів. Завдяки компактним розмірам та малій вазі всього 3,5 тонни, монтаж може бути виконаний у найкоротші терміни. Продумана конструкція з гофрованого металу дозволяє здійснювати встановлення з мінімальним використанням будівельної техніки. Елементи постачаються точно попередньо зібраними, що забезпечує ефективне встановлення на місці. Термін поставки становить 6-7 тижнів, а наша досвідчена команда виконує професійний монтаж.
Наші укриття забезпечують не лише захист, а й комфорт. Стабільна температура, ефективна вентиляція та стандартне обладнання дозволяють перебувати всередині тривалий час. Додатково можна встановити санвузли, опалення, інтернет і навіть телебачення. Інтер'єр адаптуємо під індивідуальні потреби для максимального комфорту. Додаткове обладнання дозволяє адаптувати укриття під ваші потреби. Ми пропонуємо біотуалети, умивальники, керамічні обігрівачі, підключення води та гнучке оздоблення. Меблювання від диванів і столів до шаф може бути виконане за вашим бажанням, а сучасні комунікації забезпечать інтернет і ТБ. Шановні пані та панове, наші швидкозбірні бункери – це не просто споруди, це безпека, стійкість і можливість захистити найцінніше. Поєднуючи ефективність, надійність та простоту розгортання, ми пропонуємо реальне рішення для громад та організацій, які потребують надійного укриття у критичних ситуаціях. Світ швидко змінюється, і потреба у безпечному, швидкодоступному захисті стає дедалі актуальнішою. Завдяки нашому досвіду та вашій підтримці ми зможемо зробити так, щоб більше людей мали доступ до безпеки тоді, коли це необхідно. Щиро дякую вам за увагу. Сподіваємося на співпрацю заради безпечного та надійного майбутнього. Слава Україні!